Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Всіх з 2025 року. Так, починаємо моє відео. Хотів би показати вам свої кросівки New Balance. Зараз я почав бігати і бігаю в цих кросівках. Я їх купив самі дешеві, що були на сайті New Balance. Вони десь 1900, точніше 1800 там з чим-то гривень коштують. Ну майже 1900. Точна інформація. Я в них цілий рік просто ходив. Просто ходив. 2023 рік. Вибачаюсь за паузу. 2023, а 2024 десь середина, ще в кінці літа я в них почав бігати. Це правий у нас. Я почав у них бігати. Зараз січень. Зараз січень. Я в них бігаю. Трошки спереду покоцались. Носок протерся. Вологу і мокру погоду в них краще не виходити, бо вони відразу промокнуть. Вони для сухої погоди підходять. Зараз моя пробіжка становить 7 кілометрів. До цього я бігав десятку, але це трохи для мене виснажливо. От 7 кілометрів це нормально. Ну, кросівками я задоволений.
Більш-менш. Ну, знаю, що це модель не зовсім для біга. Але я бігаю не дуже швидко, повільно, щоб не навантажити сустави коліна. В принципі, покупкою задоволений. Ну, зараз я на велику не катаю, бо зима. Хай велик трохи відпочине. Та й по часу не вистачає. Часу не вистачає, отак. Я просто раніше трохи практикував біг, бігав, коли ще можна було нормально бігати. Теж десь в районі від 7 до 10 кілометрів. Це 2014, 2015, 2016 і трошки 2017. Потім я не бігав. Все недавно відновив пробіжки. Зима в цьому році більш-менш тепла. Тепла. Але бувають дожді, вітряно. А для чого це відео знімаю? Ну, тому що довго нічого не викладував з відосів. І вирішив, треба щось зробити, якісь відоси. Да, як я вже казав, на велику зараз не катаю. Там треба його трошки поремонтувати, зробити невеличкий техогляд, купити там деякі, треба купити нові запчастини, ланцюг, касету, гальмівну рідину треба залити. Отак. Відеоблог. Ну, друзі, всі, хто мене дивиться, хто і не дивиться, всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, лайки, пишіть коментарі. Вітя, з тебе комент і лайк. Все. До зв'язку.